Я нічого не міг вдіяти. Мені дуже шкода. Я нічого не міг вдіяти. Я нічого не міг вдіяти.
Мона, ти прокинулась? Ти в порядку?
Що як Райден нас не пробачить за те, що ми збираємося зробити?
Перше, чого я навчилася як божественна жриця, ніколи не варто недооцінювати силу вибачення.
Ціль в межах досяжності.
Пора. Шьогун не дасть нам цього зробити так легко. Ти впевнена, що він той, хто нам потрібен?
Так.
З його новим тілом він може й не пам'ятати, хто ти.
Мені не потрібно, щоб він мене пам'ятав. Мені просто потрібно робити свою роботу.
Будемо діяти за моїм планом. І нехай Орабаші веде нас. Шьогун Райден, я прошу.
Хто це був?
Хтось на ім'я Сангономія. Ми рідко бачимося віч на віч. Я розберуся з нею, коли ми повернемося в Нео-Інадзуму. Ми майже на місці. Нас зламали!
Серйозно? Я заснув на п'ять хвилин!
Вони спробують використати шторм для контратаки. Не підпускай їх до нього.
Нуль другий, можеш під'їхати ближче до шторму?
Так, звісно можу. Просто тримайся.
А?
Я розберуся з цим. Ти тримай ногу на педалі і їдь назустріч буревію, як тільки ми вернемося на свободу.
А як же блукач?
З ним все буде гаразд. Сангономія! Це сміливо навіть для тебе.
Шьогун Райден, у нас є підстави вважати, що ваш пасажир Альбедо, шпигун Зенді Корп.
І які у вас є докази?
Ха-ха-ха-ха. Я знав, що це можеш бути тільки ти, Мона.
Сангономія!
Вибач, Райден, але я мушу це зробити.
Коли Сьогун вимагає аудієнції з божественною жрицею, її неодмінно дають. Договір Ясіорі. Ти відповіси на мої запитання.
Кокомі!
Це зірки?
Всі ці зусилля змушують мене замислитися. Ви отримали так звані докази відлуння загубленого бога?
Будь ласка, Райден, повір мені! Орабаші тут ні до чого.
Вибач, але я не можу ризикувати, ведучи дві війни.
Райден.
Ну і другий!
Що?
Сангономія! Не дозволяй відьмі дивитись тобі в очі!
Що? Тут є відьма? А. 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 Прошу! Навіщо ти це робиш? Я... Ах, не хочу тебе скривдити.
<laughs> Не хочеш скривдити мене? Навіть якби ти міг. Ти справді думаєш, що я б повірила б тобі? Після всього, що ви з Енді Корп у мене забрали.
Я не знаю, про що ти говориш. Я навіть не знаю, хто ти така.
Я розмовляю не з тобою.
Що?
Я розмовляю з ним. Привіт, Ел один.
<laughs> Привіт, Мона. Якого? Давно не бачилися.
片道の旅が今明かした。